Серпень – особливий місяць у церковному календарі. Це час трьох спасів, Успіння Богородиці та завершення літнього посту. першого серпня – винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. Його ще називають Маковій або Медовий Спас, День семи мучеників Маковеїв. Освячують мед, мак, зілля, початок Успенського посту. шостого серпня – Преображення Господнє, Яблучний Спас, одне з дванадцяти великих церковних свят. Освячують яблука та інші плоди нового врожаю, символ духовного оновлення. п'ятнадцятого серпня – Успіння Пресвятої Богородиці, завершення Успенського посту, день, коли Матір Божа відійшла у вічність, велике свято спокою та віри. шістнадцятого серпня – Горіховий Спас, Спас на полотні, освячують горіхи, випікають хліб із нового зерна, також вшановують образ нерукотворного Спаса. двадцять дев'ятого серпня, п'ятниця, усікновення голови пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, велике свято, усікновення голови Іоанна Предтечі, пісний день, одноденний піст, поминання загиблих захисників України. У серпні ми дякуємо Богові за врожай, просимо миру, сили та терпіння. Кожне свято – це нагода зупинитися, помолитися і подякувати. Нехай цей серпень буде для нас місяцем внутрішнього світла, добрих плодів і Божої благодаті.